Зараз подивимося, як Андрюха монтує підключення. Ще, якщо зараз вдвоєм не шваркнемося. Андрюх, що ти там робиш? А. Це ти розширяєш трубу. Щелк, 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 щелк. Давай. Опа! І зараз отак от вставляємо. І зараз воно вже готово. Отаким чином монтується зшитий поліетилен від компанії Uponor, ну і більшість виробників. Отакий інструментик. Да? Ти, дай, відпусти. Нажимаєш, і вона розширяється, бачите, так? Розширяє трубу, потім ти вставляєш якийсь там переход. І все, воно працює, да, Юрій Іванович? А кому потрібна якісна консультація в області вентиляції, кондиціювання, опалення? Або змонтувати такі прекрасні холодні стелі від